Слава Україні! Героям слава!
І ці автомобілі будуть застосовуватися для переміщення нашої техніки різної. Сама головна їхня задача – це переміщення техніки.
Було заплановано зібрати 3,6 мільйона гривень для придбання 4 одиниць техніки. Що нам вдалося зробити? Ми придбали два тягача і придбали два трали, один на 20 тонн, а другий на 45 тонн. І ще додатково нам вдалося заощаджити кошти і придбати для хлопців один пікап L200.
Це був дуже цікавий проєкт, який тривав з 2 жовтня, коли ми анонсували це все і запустили. І збір коштів ми закрили, якщо я не помиляюсь, 15 грудня, трошечки раніше, ніж ми планували. Чому? Тому що ми зрозуміли, що тих коштів, які вже зібрані, вистачає на те, щоб закрити цей запит.
Коли на початку грудня мені сказали, що вже все готово і, грубо говоря, половина техніки знайдена і придбана, я розраховував, що цей проект буде до літа, це в самому кращому випадку. Тому що я розумію, що ціна цих автомобілів і сума дуже велика. Я не думав, що до цього проекту залучиться скільки людей, дуже-дуже багато.
Можна сказати з певненістю, що проект вдався. Ми цим проектом пишаємося, і ми дуже дякуємо і Сковці Вові Самолюку, і його команді, і його фанам, тому що вони зробили величезний вклад, і найбільша частина, в принципі, суми, вона була зібрана саме на концертах.
Привіт, українці! Привіт, мої фани, мої сковчани. Знаєте, в цей сонячний день я радий, що він настав, тому що колись я був тут, виступав на фронті, і прийшла така ідея, і потреба була в двох фурах і тягачах. І ми тоді задумалися командою і схотіли зробити це. Нам дуже допомогли також AUTO.RIA, разом в колаборації з AUTO.RIA ми це зробили сьогодні той день. Ми хотів би дійсно від щирого серця подякувати вам, що ви не перестаєте донатити, не перестаєте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що вони нас і бережуть. І таких відео, таких передач, таких донатів має бути більше і нескінченно аж до самої перемоги.
Зазвичай ми багато передавали це пікапи, джипи, але тут з'явилась нова задача для нас.
Це привезти великі автомобілі, тягачі, трали і так далі. У цьому всьому нам допоміг Роман, котрий, в принципі, знайшов, доставив в Україну, організував ці так само процеси. Це завдяки саме цій людині.
Досаднощі були тільки в термінах, тому що досить зжаті, але все зробили, дякую підтримку влада, те, що нам довірили. От я для себе так думаю, можна робити завжди більше, тому що, дивлячись, в якій ситуації зараз країна, це потрібно всім казати на кожному шагу і 24 години на добу. Ми можемо робити більше.
Проєкт «ФУРорний збір», така його якби назва, яку ми використовували для його промо, для того, щоб він був впізнаваним, він є частиною нашого великого проєкту «Авто для ЗСУ». Це та ініціатива, яку компанія «AUTO.RIA.com» запустила в березні минулого року для того, щоб закривати ці потреби військових у пікапах. Тому проєкт функціонує, власне, з березня, а цей збір, ФУРорний збір, він став частиною цього великого проєкту, який після того, як ФУРорний збір було оголошено закритим, і ми почали його реалізовувати далі вже до моменту передачі, наш проєкт «Авто для ЗСУ» продовжив своє функціонування, власне, в регулярному режимі.
Ідея «Авто для ЗСУ», створення платформи окремої виникла одразу на початку повномасштабного вторгнення, тому що хто, як не AUTO.RIA, може організувати автомобільну спільноту і максимально акумулювати кошти і безпосередньо за рахунок партнерів, зв'язків може організувати якісне безперебійне постачання автомобілів на фронт.
Дуже велику подяку висловлюю всім українцям, які донатять, збирають кошти, волонтерам, які допомагають усім Збройним силам України. Повірте, всі ці кошти витрачаються для того, щоб нищити ворога. Що кожна людина повинна допомагати тим, чим може. Хто на фронті, значить, вони повинні воювати. Хто тут в тилу, вони повинні допомагати.
Тому я ще раз вдячний всім, хто приходить до мене, приходив і приходить до мене на концерти, хто донатить і в інстаграмі, і в соцмережах. І сьогодні той день, коли я можу передати ці ключі від цих машин нашим Збройним силам України. І дійсно від щирого серця подякувати вам за все, що ви робите для нашої країни. Дякую вам.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Хтось за бех, хтось за мерс, хтось за газ, а хтось за бенз. Зимою дізель не завівся, хтось прогрів, а хтось замерз, хтось з правами, а хтось без, хтось за ланос, хтось за сенс, хтось повільно зупинився, хтось тормозить за БС, хтось на механіці навалює, тисне на газ, в одного на нулі бак, в одного запас, хтось має автобус, хтось має КамАЗ, один крутить машину, один крутить бас, когось BMW, в когось BMX, когось Eminem, в когось DMX, когось AMG, в когось Model X, хтось на AUTO.RIA купив модний X.
Лох, якщо заглох.